В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Преосвященніший владико митрополите Теодоре, боголюбиві наші владики, Ярославе, Миколаю, Тарасе, всесвітліші, преподобні, всечесні отці, достойні представники органів державної влади різного рівня, народні депутати, місцевого самоврядування, дорога наша молоде, якої так сьогодні тут багато, наші діти, дорогий наш славний Дрогобиче, дорогі в Христі, брати і сестри, Христос воскрес! Видно, що сьогодні Дрогобич святкує. Видно, що тут є свято. Дрогобич святкує Пасху Господню. Але ми сьогодні особливо відчуваємо в усіх тих наших народних звичаях, через нашу прабатьківську духовість і молитву, ми сьогодні розуміємо, що святкувати Пасху означає бути причасником Воскресіння Христового. Пасху святкувати означає не тільки здалека споглядати, не тільки згадувати про те, як колись Христос воскрес із мертвих, але бути учасником того дійства, того таїнства, страждання, смерті і Його воскресіння сьогодні. Сьогодні у тому святі, тут у підніжжі цього древнього святого храму, ми відчуваємо, як сила воскреслого Христа пульсує в тілі, в жилах, в серці нашого народу упродовж віків. Ми знаємо, що початком причастя Пасхи Христової і наше хрещення, яке звершується у миропомазанні і сповняється у таїнстві причастя Євхаристії. У тих святих таїнствах це Воскресіння Христове, наче зерно, сіється, закладається у серце, у глибину кожної людської особи, яка приступає до тих таїнств. Святкувати Пасху означає відкрити у собі силу Христового Воскресіння, яка у мені сьогодні надає мені якісь нові надлюдські здатності, сили і можливості. Той народ, який відчуває у собі пульсування сили Воскреслого Христа, є непереможний.
Але особливо сила Воскресіння Христового стає явною в особі мучеників Христової Церкви. Бо мученик – це є свідок. Але свідок чого? Свідок Воскресіння. Мученик є той, що перед обличчям мучителя свідчить про те, що після смерті є Воскресіння, і він тоді тої смерті не боїться. Бо вона є вже переможена в нашому воскреслому Спасителеві. Мученик завжди в момент свого мучеництва перемагає мучителя. Це таке дивне таїнство пасхальне, яке виявляється в цей момент. Мучитель думає, що коли він вбиває християнина, тоді він показує свою над ним силу і владу. Один із найбільших злочинців ХХ століття казав: «Єсть чоловік, єсть проблема». Немає людини, немає проблеми. Але правда є цілком іншою. В момент мучеництва кров мученика стає тою силою, яка нищить, вбиває всю смертоносну силу, яку у собі носить мучитель. І в момент мучеництва вони наче міняються місцями. Той, хто думав, що він перемагає, вбиваючи, стає переможений силою Воскресіння, яке у собі несе оцей свідок, той мученик Христовий. Тому сьогодні з особливою радістю ми святкуємо пам'ять великомученика, переможця і чудотворця Юрія. Давайте сьогодні вслухаємося, що він сьогодні хоче до нас сказати. Найперше, його ім'я є дуже промовистим. Постать великомученика Юрія для нас сьогодні є посланням ранньої церкви. Ми знаємо, що він, двадцятилітній юнак, воїн, мав відвагу відкрито протиставитися імператорові Діоклеціанові. Цікаво, що він помер мученичою смертю в день Пасхи у триста третьому році. Збереглися унікальні акти його мучеництва, де та розмова між Георгієм і Діоклетіаном є дуже подібною до діалогу між Христом і Пилатом. Христос тоді каже: я прийшов, щоб свідчити істині. А Пилат каже: а що таке істина? І розмова обривається, бо істина є не щось, але хтось. Так само і Георгій каже Діоклетіанові: я прийшов, щоб свідчити. А він тому своєму тисяцькому, тому що Георгій в римському війську був начальник тисячі війська, питається, звідки в тебе та мужність? А Георгій йому каже: я прийшов, щоб свідчити істину. І та правда дає мені силу бути мужнім. Слово Георгій означає дослівно землероб. Той, що плекає зерно. Але та георгія, те діло плекання в постаті Георгія набирає цілком іншого пасхального значення. Він, як мученик, виплекав найперше у собі зародок Воскресіння, яке він, як християнин, отримав у тайні хрещення, миропомазання і Євхаристії. В його мучеництві той зародок Воскресіння став силою правди, яка властиво найбільшому мучителеві християн Римському, Римської імперії посвідчила істину і перемогла. Ви собі уявіть, він помер у триста третьому році. За десять років Костянтин Великий видасть славний Міланський едикт, який стане імператорським визнанням перемоги християнства над державною римською релігією. А є ще друга, дуже важлива риса свідоцтва святого Юрія Переможця. Він нам каже сьогодні, для того, щоб, щоб перемогти, перемогти ворога людського роду, треба бути не тільки краще озброєнішим від нього, треба бути духовно і морально вищим, сильнішим від того змія.
На всіх іконах Юрія зображають як змієборця. Але властиво цей момент тої сутички привселюдної з імператором був момент, коли своєю силою і відвагою Юрій переміг цього прадавнього змія. Той змій по сьогодні вбиває і нищить на теренах нашої багатостраждальної української землі. А ми його перемагаємо тою самою силою, яка діяла, виявилася і перемогла в постаті великомученика. І тому ми звемо його чудотворцем. Така іронія. Можна обв'язуватися будь-якими стрічками, називаючи їх георгіївськими, але якщо ти носій смерті, а не воскресіння, ти ніколи не можеш перемогти. Про таких георгіївських воїнів зла, проявів дракона у сьогоднішній час сказав би дуже влучно апостол Павло. Си... Образ благочестя зберегли, але сили його відреклися. І третє послання, яке сьогодні для нас хоче сказати великомученик, побідоносець і чудотворець Юрій. Християни, ті, які вірять в Христа, страждаючого, померлого і воскреслого, завжди, культивуючи у собі зародок Воскресіння, творять культуру. Недаремно ті слова є однокореневі. Культивувати і культура. Кожний культурний чоловік і жінка не просто знають добрі правила етикету. Ні. Вони плекають те вічне життя, яке носять у собі. Тому ми, український народ, недаремно називаємося народом пасхальної культури. І сьогодні ця подія, освячення цього іконостасу, якому майже чотириста років, у цьому храмі, збудованому на честь великомученика побідоносця Юрія, при кінці п'ятнадцятого, на початку шістнадцятого століття, тут нам Юрій каже: ви сьогодні є спадкоємці великої культури, великої культурної спадщини.
Вона вся повстала завдяки тому, що наші прабатьки, діди і прадіди носили у собі зародок Воскресіння і вічного життя. І це є джерелом надії українського народу, нашої невмирущості. Тому що над пасхальним народом, пасхальною культурою жодний носій смерті в усіх часах не має ніколи влади. Не за ним є останнє слово перемоги, але за нами. Тому сьогодні той самий Юрій нам каже, що коли хтось хоче від'єднати українську культуру від її християнського коріння, то нічого не знає ані про те коріння, ані про культуру. Ба навіть більше, культивуючи зародок Воскресіння у культурі, ми завжди його звершуємо. Він розквітає в культі Божому. Те, що ми зараз звершуємо. Культура має своє коріння в зародку Воскресіння, а розквітає, коли ми прославляємо Бога, коли це все є одним із видів нашої прослави Воскреслого Христа Спасителя. Тому сьогодні ми дякуємо, що те, що чуємо про великомученика Юрія, не є про минуле, це є про наше сьогодення. Більше того, це є світло надії на наше майбутнє. Бо ми сьогодні з вами носимо у собі Воскреслого Спасителя. Ми сьогодні творимо нашу християнську культуру третього тисячоліття, продовжуючи спадок наших батьків. І ми з вами вміємо молитися. Ми вміємо все те, що отримали, відкрити до вічності у нашому пасхальному паломництві. Сьогодні дозвольте мені подякувати усім тим, які розвивають християнську культуру нашого народу. Більше того, вміють зберегти скарб наших батьків. Бо культурний народ не тільки сьогодні вміє творити зразки сучасної культури, але вміє не розтратити, не розбазарити, не знищити той спадок, який отримав від своїх попередників. Тому сьогодні мені так хочеться згадати праведного митрополита Андрея Шептицького, який дбав про цей храм, який опікувався ним.
який завдяки своїй особливій місії, збираючи скарби нашої культури, заснував Національний музей у Львові. Без Андрея Шептицького, мабуть, сьогодні ми би не мали того скарбу, яким втішаємося в цих днях. Ми можемо сказати, що цей храм і цей іконостас є документом, паспортом нашої європейської культури. Культури найвищого європейського зразка. Тому так приємно, що на сьогоднішньому святі є гості з-за кордону. Коли хтось сьогодні каже, він не розуміє українців, ми скажемо йому словами Христа, який промовив до своїх учнів: «Прийди і подивися». Цей храм, ці ікони самі промовлять до тих, хто хоче пізнати наше серце, нашу історію і наше майбутнє. Я хочу сердечно подякувати усім реставраторам, музейним працівникам. Саме сьогоднішнє свято є святом нашого культурного сьогодення, тому що ми всі разом, держава і громада, церква і наші фахівці культури, мистецтва, ті, які вміють реставрувати і зберігати ці пам'ятки, сьогодні працюємо, йдемо разом у цій нашій особливій місії. Ми сьогодні просимо великомученику, побідоносцю Юрія, дай нам сьогодні сили, сили перемогти, так, як ти свого часу переміг. Поблагослови наше військо. Дай нам силу, силу правди, яка би у нас і через нас могла подолати і перемогти зло. Тут, на цьому подвір'ї, у червні сорок першого року був проголошений акт відновлення нашої державності. Тому, де як не тут сьогодні усі разом ми хочемо молитися за нашу Україну, українську державу, не дати її нікому, не дати нікому торгувати її свободою, волею, суверенністю і незалежністю. Ми сьогодні просимо, святий великомучениче, між нами і разом з нами, поможи нам бути гідними спадкоємцями і свідками віри наших батьків, носіями нашої культури і справжніми молільниками, християнами третього тисячоліття, які сьогодні кажуть на цілий світ: Христос воскрес! Воістину воскрес!